Закарпатське домашнє вино. Я указую, як робимо ми, а ви напишіть в коментарях, як робите його ви. Ми зриваємо вино у вересні, потім го все тюпаємо і відділяємо від зелені. Самі грезна кладемо в дробілку. Дробілка саморобна, колись зробив мій тато. Є в нас і прес, но ним ся не користуємо. Усе, що сме смололи, кладемо у пластикові бочки, і воно стоїть п'ять-шість днів. Потім за допомогою шланга зливаємо в то все, а й все сухое, що ся обстало, просто умітуємо. Беремо цукор, мож го розводити у винові подогріти та так розбавляти, а мож просто напряму класти у вино студено, і воно файно переколотіти. Потім кладемо у бутилі, до верха їх наливаємо, щоб файно мало силу уганяти тот мусор. У бутилях стоїть і місяць, і півтора, кілько треба. Потім го переціжуємо два рази через марлю у чисті бочки і вуаля, готово! Бочка з краником, і цідите кілько хочете. І вийшло дуже-дуже смачно. До речі, цукру ми кладемо півтора кілограма на десять літрів, бо ми любимо, бо було файноє й солодкоє. Цього року ми перецідили вино у бочки та нараз ісьме го закрили, бо воно вже встояно було, но того року була май студена погода, і воно май не файно кисло, тому ми наляли в бочки, но не закрили їх, а поклали на гідрозатвор, аби воно ще дійшло, усілося. І через місяць лише вже було готове до вживання.